Всім привіт! Слухайте, в мене тут зранку, майже зранку, просто цілий кіпіш на кухні. Так, я вирішила, що час помити вікно і час е, випрасувати шторку нарешті настав, <laughs> бо вже скоро літо. Хоча чоловік каже, та навіщо його мити? Ми ж тільки в тому році його мили. Я кажу, ну да, дійсно. Ой, зняли штору, буду зараз мити вікно. Боже, вона така була брудна, що просто кошмар. І знаєте, без неї так світленько стало і просторно. Ви мені писали, що дехто живе без штор і класно себе почуває. Я вам вірю. Це така, знаєте, справа звички. Я от її зняла і мені наче чогось не вистачає. Але ж так стало світло <laughs> в кімнаті, просто клас. Але ні, це звичка. Хоча можна так без неї <clears throat> навіть не так. Вона в мене така брудна, <clears throat> що просто стидно показати людям. Ой, це якби моя свекруха побачила, вона б вийшла в вікно. Так от, я, чоловік мені каже, давай її просто викинемо і купимо нову. Я кажу, ну да, але ж ми не прямо зараз побіжимо нову купувати. Ну як же це ми без штори? Ну ладно, спробую її все-таки випрати. Але якщо в мене випрати її не вийде, то я її все ж таки викину. І якраз якийсь час поживемо без штори, поки купимо нову. От, і, можливо, і взагалі не буде хотітись купувати нову шторку. От я до чого все це веду. А шторка тут поки відпочиває в кисневому відбілювачі. Я сподіваюся, він їй допоможе, бо це така річ, яка всьому допомагає. Так? Кисневий відбілювач відбілює все на світі. Так, ну що, двадцять хвилин і все готово. Реально, миття вікон – це таке, що довше збираєшся, ніж сам процес відбувається. Все. Ролетки дуже трохи помила, освіжила. Та, чудесно. Цей телевізор помила нарешті. Сама така непотрібна річ після витяжки <laughs> мені на кухні. Але знаєте, я пам'ятаю, коли ми тільки ставили телевізор, як мені сильно хотілося е, після ремонту, щоб в нас на кухні був телевізор. Але зараз е, його як телевізор, саме телебачення, я не дивлюсь зовсім, і ніхто у нас не дивиться, то його ніхто не вмикає. А YouTube там був, здається, але вже нема. <clears throat> Там щось оновилось і більше не оновлюється там, ну, додаток цей Ютуба. От якби тут був ютубчик, то було б класно. Я б собі вмикала і щось би дивилась, поки готувала. <clears throat> А так ні. Немає. От, ну, а як телевізор він нікому не потрібен. Навіть Ігнат і тот не хоче дивитись там мультики. Ще колись був маленький, трошки я йому вмикала, коли він тут був на кухні, щоб його там трошки відволікти і щось поробити. Зараз йому взагалі ні. А, він коли був малий, то рекламу дуже любив, до речі ж, да. Ну, а зараз вже ні. Тому так, от висить, тільки пиль треба збирати. Все, вікно чисто, шторка буде скоро також чиста, все повісимо назад і готово. Реально збиралась, я не знаю, скільки місяців, і тридцять, за тридцять хвилин все зробила. Отак завжди. Так що, якщо ще не, ще не мили віконця, давайте помийте, це швидко. І після цього цей <laughs> стає набагато-набагато світліше.
Майже зібрались на вулицю, я зробила собі кавусю з собою і зараз чекаю ще чоловіка з Ігнатом, поки вони там дочухаються. Е, на третю годину, <clears throat> ну, на після обіду передають грозу, прям страшну грозу, прям написано шторм. Цікаво, чи буде, чи ні. Ну, ми до того часу вже точно повернемось, тому сподіваюся, що не застанемо там її десь під деревом. Тому треба чухатись швидше. Ми з Ігнатом вже повернулись додому, погуляли. Знаєте, ще поки не гримить, але на дощик так наче збирається. Мені так захотілося чогось чаю такого фруктового. Тут у мене шипшина, смородина і каркаде. От, вже заварився. І знаєте, яке було щастя? Така думаю, ну що б мені таке до чаю? Так хочеться чогось, не знаю чого. Відкриваю шафу і бачу ось це. Я забула, що я вчора купила контик. Боже, яке щастя. <laughs> Це вообще, ну це реально щастя. І бутерброд собі зробила. Ти хочеш ще ковбаски?
Да.
Я зробила собі бутерброд з ковбаскою, ще і Ігната підсадила, да? У маму так все там на столі просто і лежить. І ти хочеш ковбаску, і мама хоче ковбаску. Як так спів... Як так співпало?
Другу.
В другу руку?
Да.
Добре, поки тато не бачить, будемо з тобою їсти бутерброд з ковбасою і редискою. Ні, цю не чіпай, я тобі дам нову. Слухайте, в мене завжди контик асоціюється, зразу згадується моє навчання в університеті. Я прям пам'ятаю, як ми сидиш на парах, такий голодний капець, так їсти хочеться. І чекаєш вже ту перерву, і мрієш про цей контик, він коштував гривню двадцять. І це за гривню двадцять можна було класно наїстись. От, а піца коштувала гривню п'ятдесят, я пам'ятаю. Тобто можна було вибрати або це, або піцу, або контик, якщо хочеш солодкого. І от завжди, коли його їм, завжди згадую ті приємні часи. А зараз контик цей двадцять гривень, да, або гривня двадцять. Отак от цікаво, <laughs> життя крутанулося. Але він все одно мені приносить таке саме задоволення. Тільки зараз я вже не можу з'їсти його весь. Е, ну, мені просто совість не дозволяє. <laughs> Так то я можу фізично. От, але отак до чаю дві штучки саме то. У нас добрий пасмурний ранок. Я вже зранку спекла ось таку красу. Це пиріг такий з яйцем, сиром і зеленою цибулею. Пахне просто, я вам не можу передати. Я ще зранку така голодна, я би одразу зараз відрізала і з'їла б шматочок. Але треба, щоб він остив.
А ще я <clears throat> вчора ввечері робила тортик. Дивіться, який гарний тортик в мене вийшов. Мене надихнув рецепт на одному каналі кулінарному, який я часто дивлюсь. От, і я згадала, що ми щось схоже колись в дитинстві готували. І, знаєте, трошки взяла від звідти, трошки від себе, і вийшов ось такий в мене тортик три горішки. Бо тут суміш трьох горіхів плюс згущене молочко. Загалом смакота. Щось таке повинно бути схоже на золотий ключик. У мене тільки одна проблема тепер, як мені його перевести. Я ж на балконі поприбирала, то повикидала всі коробки. <laughs> Все, коробок більше нема, а торт прямокутної форми. Ой, його б якраз би в коробку було б чудово. Нема коробки. Я тепер це хожу і думаю. Мабуть, якось цією фольгою замотаю, ну і все. І буду старатися так на руках в машині вести. От, але мені ще до машини треба його е, довести. <clears throat> І ще разом з Ігнатом і з двома сумками. <laughs> Ну, да ладно, з рюкзаком і сумкою. Щось придумаємо, головне, що торт є. От. Іменинник наш зараз, завтра буде точно задоволений. Він якраз за добу ще добре-добре ем, як це, пропитається і буде взагалі смакота. Слухайте, тільки що було дуже пасмурно, що в дощ. Вже сонце світить таке яскраве, що капець. А я останнім часом якась стала дуже метеозалежна. Реально, е, моя голова якось дуже дивно реагує на всі ці перепади температур і на оці перепади дощ сонця. <clears throat> Треба зараз випити каву, якщо кава не допоможе, то буду <laughs> пити цитрамон. Так от, я ще так вночі, знаєте, спала погано, е, дуже хотіла спати, десь пів першої вже е, чекала там, поки машинка вимкнеться, щоб її розвісити, бо мені треба були ці речі на сьогодні, на ранок. Ой, і коротше, чекала, чекала, вже наче лягаю спати, тут почалась тривога в Києві і бахало так добренько біля нас. От, ну так, відносно біля нас, нам просто було чути. Але все одно ж воно, знаєте, страшно і вже все. Сон пройшов. І потім, поки до півдругої не було відбою, то я оце не спала. Уже наче й тихо було, але ж все одно хвилюєшся. От, і цей. І сьогодні мені треба було раніше вставати, і я така, і я така, що, знаєте, <laughs> трохи заторможена, прям відчуваю це по собі. Е, і ще ж кажу, ці, то сонце, то дощ, то щось таке. Ай, треба переробити зараз всі справи та цей, як його, поспати, мабуть, з Ігнатом хоча б хвилин тридцять, бо вечір, мені ще весь вечір його розважати там, за ним слідкувати, то я не витримаю, <laughs> мабуть. Ось такий у мене план. А, і треба ще подарунок запакувати. Я знайшла в себе цей папір такий, якраз е, чоловічий, чорний зі сріблястим такий. От, то думаю, а чому б і ні? Заверну гарненько.
От. А взагалі треба на всяк випадок завжди так мати якийсь папір і якісь стрічки. От в мене ніякої стрічки немає, так щоб, знаєте, гарненько бантик якийсь зробити, або, або бантик би сам мати. Ну, вже їхати нікуди сьогодні на вулицю не хочу. Не підемо з Ігнатом сьогодні ми на вулицю. От, такі справи. Буду вже потім гуляти з дідусем <laughs> наверстувати. Хоча там така, блін, погода погана. Не люблю, коли погана погода, тому що так можна було б весь день їх там на вулиці, ну, вони весь день з Ігнатом на вулиці дідусь ганяв, а це якщо буде холодно і дощ, то, ну, таке, розумієте. Так що будемо збиратись, от, і, і збиратись. Знаєте, дівчата, і все-таки я така молодець, я сьогодні зранку встала, в мене була купа справ, і, ну, прямо от список, і всі такі справи, от я не можу їх відмінити, все, ми ввечері їдемо, я вже обіцяла цей торт, по-любому у дідуся день народження, ну все, не можу. І в мене, от як назло, немає сил, я вже встала, я от відчувала, що я якась от розбита. І погано себе почуваю, і все. І думаю, ну боже, і от мій мозк, знаєте, він так працює, типу, все, ти нічого не встигнеш, я нічого не хочу, хочу лягти, можна я посижу, і все таке. Але ні, зібрала себе в кучку, знаєте, випила каву, якось воно так все <laughs> добренько і потихеньку, і одне за одним, так спокійно, я кажу, Аня, в тебе просто нема вибору, <laughs> все треба зробити сьогодні, і все. І мені якось стало краще. Ну, от реально якісь хвилі такі. Як я вам і казала. Так, ще п'ять хвилин і йду будити Ігната. Мені треба торт нарешті упакувати. От, коротше, коробки не знайшлось. Що я, значить, придумала? Так, в мене е, коробка з-під кави. Вона маленька. Я її розрізала і зробила з нею отак. З неї, отак. Коротше, <laughs> якось зліплю, господи, хоч би не розвалилось. От я зараз його сюди поставлю, буде хоча б, знаєте, якийсь каркасик, можливо, скотчем зараз ще так крутану. От, ну, а зверху вже отак от фольгою накрию, ну, якось отак довеземо. Ну, це ж треба було, слухайте, повний балкон коробок, все викинути. Добрий день. Ой, таке. Ну, ладно, як буде, то буде, якось довезеться. Ну, хочеться, звісно, щоб був гарний. Я його зважила. От, до речі, майже два кілограми, майже два кілограми сам тортик. Ну, класно, це ми наїмося вдоволь. І пиріг свій вже на шматочки порізала, мені так буде, цей заливний, мені так буде легше його вести, менше місця буде займати. Ну, коротше, мені так зручніше. Все, зараз оце упакую і все, буду будити Ігната. Це знаєте, як мій чоловік каже, ну ти якась дивна людина, ти рахуєш вареники, пельмені, все зважуєш, да. Отака я людина, от я люблю це знати. Кажу, а що тут такого? Стоїть і рже, що я порахувала, що в мене тоді було сімдесят три, там, чи скільки пельменя. Кажу, тобі що робити нема, що рахуєш? Я кажу, а що це довго? Ну це ж не довго. І, а мені цікаво, да, мені цікаво, я їх не тільки порахувала <laughs> тоді. Я їх ще й зважила, там було кіло триста. Мені було цікаво, скільки грошей. Мені вийшло сто тридцять гривень, кіло триста пельменів. Ну, отак от я, да. Отака я людина. Я ж цей матфак закінчувала. <laughs> Я люблю все рахувати. Ой.
Е, і торт я зважила, так, мені цікаво, скільки я витратила на нього грошей і скільки за ка ге. За один ка ге сто п'ятдесят гривень виходить, сто сімдесят п'ять, триста п'ятдесят гривень, всі були інгредієнти. От, <laughs> тому нічого тут не бачу такого. Кажу, тобі не цікаво, не слухай, не дивись, я тобі не буду казати, а мені цікаво. Е, отак, все. Залишилось швиденько всі речі покидати в рюкзак, подумати, що одягати, знайти куртку, бо там буде плюс тринадцять, як завжди. Ну нічого. Як буде, то буде. Вже все одно тепліше, ближче до літа. От, і бужу Ігната, трошки сьогодні раніше встаємо, бо він ще не обідав, поки поїсть, і вже все, поїдемо. І вже буду тоді, може, щось зніму звідти. От. Ну, по-любому торт в розрізі зніму, це точно. І, і там щось, можливо, також придумаємо. А, цей, запакувала подарунок. Зараз вам швидко покажу.
Так, зараз сюди до віконця підійду. Дивіться, який класний папір. Це я колись чоловіку на день народження, пам'ятаю, щось дарувала і упаковувала, і залишився там трошечки, якраз на маленьке, на маленький гаманець дідуську вийшло. Дуже по-чоловічому, мені здається. І цей.
Знаєте, вже запаковувала його, вже майже закривала. І така згадала, що гаманець не ж можна ж дарувати порожнім. Е, то я така думаю, ну що мені тут покласти? <laughs> Що мені тут таке покласти? І знайшла, в мене було цих п'ять доларів. <laughs> Е, от. Думала взагалі один. Я думала, точніше не так, я думала, що там є один. Думаю, ну покладу один, один, що таке один долар? Ні, ну кава, да? Типа. Ну, понятно, що він їх витрачати не буде. Коротше, це ж символічно. Е, як всі, знаєте, цей долар раніше всім клали і його всі носили. А мені, до речі, колись такий долар дуже знадобився. <laughs> Як в мене в кошельку був, а ми приїхали і нема що було дати за багаж, да, чайові. І я витягнула цей долар і дала. А от, і цей, бо не було дрібних тоді. І, коротше, я думала, що в мене також щось таке є, відкриваю там п'ять. Думаю, о, ще краще, <laughs> якось поприлічніше. І, от, і, знаєте, подарую їм їх і е, скажу, що це нам на майбутню подорож е, куди-небудь за кордон, тільки на подорож. Я хочу на подорож саме. А, на подорож за кордон, і щоб отак нам теж було за багаж дати чайові. Ось вам скажу, дідусь. <laughs> Давайте збирайте нам на поїздку. Це такий буде тонкий намьотчик йому. Так, загалом тепер треба його не забути. Оце буде просто хохма, якщо ми його забудемо. Збиралась, блін, тиждень і забуду. Да, я таке може бути. Так, все, біжу будити Ігната, все вам розповіла. А, ні, торт поставлю, поставлю торт, біжу будити Ігната, збираємось і чух-чух-чух побігли. Слухайте, я так рада, що в мене трохи настрій піднявся, бо я, ну, реально сиділа, як розбите корито. Мені аж було, знаєте, якось сумно. Я такий свій стан ненавиджу. От. Я люблю, коли я як батареєчка всіх заряджаю, але не коли... А я сьогодні була як ота батарейка, яку забула підзарядити.
Ой, ну нічого, знаєте, поки там трошки з Ігнатом, я поспала з Ігнатом трошки, сорок хвилин поспала, то, мабуть, ото мені допомогло трошки перезарядитися. Ой, все, побігла. Слухайте, запакувала, ну просто краще не придумаєш в моїй ситуації, коли нічого нема. І отака навіть мотузочка, це цей, <laughs> щоб його можна було перенести мені до коляски. І там у них, та, супер, коротше. Я взагалі думала, так, його в руках буду нести, а тепер все прилічненько. Все, ми поїхали. Ми вже в парку приїхали вітати дідуся, трошки нам не повезло з погодою, бо пішов дощ якраз от в день, коли ми зібрались смажити шашлик, але, знаєте, нас це не зупинило, ми вийшли і під дощем з парасолькою, Ігнат в кепки, все посмажили. Мангал накритий, все вдалося. Тепер, знаєте, коли я буду дивитись на людей, які під дощем смажать м'ясо, я більше не буду з них сміятись, бо може в них така сама ситуація, як в нас. Ну а що, день народження сьогодні, то треба смажити сьогодні. Але Ігнату під дощем, до речі, сподобалось. Йому то на щоки попадало, то парасолькою він бігав, то було йому дуже весело. Загалом ми хотіли посмажити і посидіти тут прямо в парку, ну але да, під дощом то таке. Тому ми все посмажили, зібрали з собою, прийшли додому, там накрили поляну і чудово посиділи, смачно поїли. Я, як завжди, як наїмся, <laughs> знаєте, як в останній раз. Мене на день народження краще не звати, я багато їм, попереджаю. От. Але у всьому іншому все було класно. То відпочили, набігались, наїлись, навітались, нарозмовлялись і все, поїхали спокійно додому. Ну, покажи пістолет. У Ігната новий пістолет прийшов нарешті з Аліекспреса наш.
Ну, пугати.
Да, поклади. І, е, пістолет, який робить мильні бульбашки, так?
Да.
Але де можна тільки робити мильні, мильні бульбашки? В ванні.
Мама.
Беремо, пішли. Зараз ми вам покажемо. Е, бо це можна тільки на вулиці, або <laughs> дозволяю йому в ванній кімнаті. Ну там хоча б легше прибрати з плитки, ну і в саму ванну можна пускати. Так, отже, погнали. Нажимай. Тільки наверх. Нажимай. Сильно-сильно. Ха-ха! Дивіться, яка краса. Сильно-сильно. Давай ще. Клас! Як би так казати збоку. Ай, супер! Тобі подобається?
Мама, давай.
Робить він багато таких дрібнесеньких, дрібнесеньких, бачите? Зараз я зроблю. Ігнату легко нажимати на цю штуку, взагалі ніяких проблем. І оці баночки, тут чим зручно, що оця баночка з рідиною, ти туди рідину цю наливаєш, і вона прикручується, і не треба нікуди не макати, нічого. Вставляєш батарейки, дві, давай, дві чи три батарейки вставляєш і готово.
Бойки.
І ось така ціла куча. А-а-а!
<laughs> Ціла куча дрібних бульбашок. <laughs> Яка краса, да? Клас. Готово. Коротше, ми всі задоволені. <laughs> Треба було один собі, один Ігнату купувати. Класний. двісті щось тридцять гривень на Аліекспресі, до двохсот п'ятдесяти. Так що подивіться, якщо ваша дитина таке е, любить бульбашки, подивіться йому на літо також таку штучку. Ні, ну а взагалі-то це, звичайно, вулична гра, і вдома це баловство. Це просто тому, що дуже не терпілось. Ой, не треба було вімкнути і погратись. А так, крім ванної кімнати, більше ніде не дозволяю. Бо буду я мити, то, то просто цілими днями. Так, ми з Ігнатом будемо зараз прати татові тряпку від машини. Клас, палець прижали, молодці. Давай ще раз, тільки без пальців. Е, так, зачекай. Мама блогер, горе в сім'ї. <laughs> Прищемили, прищемила дитині пальці машинкою. Ну, не сильно, трошечки зовсім. Слухайте, дівчата, у кого машина або у чоловіка може машина. Знаєте, є, є такі тряпки, оці, от штучна серветка, штучна замша. Е, вона така повинна завжди бути вологою і в цій колбі зберігається. О, така як, ну, резинова, що ли. Така. От, і вона дуже брудна, ця тряпка. Я оце думаю, е, ніхто ніколи не пробував її в кисневий відбілювач кинути. Все. Так от, е, мені цікаво, якщо її кинути в кисневий відбілювач, що з нею буде? Просто на ній написано з хлором не відбілювати. Але ж кисневий це не хлор, чи що це взагалі таке кисневий той порошок? Що це за ця магія така, що вона все ж виводить всі плями? Але я боюсь спортити, бо ці тряпки, вони такі недешеві, мені просто прямо зараз не хотілося б там на неї чотириста гривень, чи скільки вона там коштує, витратити. Ну і плюс це, це слухати від чоловіка, що я знову йому щось спортила, але вона от просто, як вони там пишуть в холодній воді, не відмивається. Я вже її чим тільки, ну, не прала, не відмивається. Тому, можливо, хтось е, цю тряпку відмив. Так, все, Ігнат тут якийсь трохи знервований, хоче грати, будемо гратись.
Пока-пока-пока.
Пока-пока. Е, мені, знаєте, загалом подобається, що у нас вікна квартири виходять в двір, на майданчик дитячий. Я там, якщо що, буду Ігната бачити в майбутньому і все таке. От, але є один мінус, коли вікна сусідів напроти. Да. Сюди не заходите?
Зараз. Загалом, до чого я це все? Що е, періодично е, в мене є така квартира напроти нас, яка, е, в якій дуже яскраво світиться е, світло, люстра вночі, всю, тупо всю ніч. Я не можу, вона, я іноді її не помічаю, а іноді, от як сьогодні, е, вона мені світила прям в очі. Точніше, вчора вона мені світила, прям дратувала в очі. Я не знаю, може вони там живуть за якимось американським часом і це, і працюють вночі. Я не знаю, може просто забувають вимкнути. Що?
Я можу пікати коч.
Ну, діставай, діставай. Ігнат хоче подивитись, що всередині цього ящику з інструментами. І, коротше, мене це так бісило. От, і я цей, сьогодні вночі вішала ковдру. І я подумала просто, що треба на балкон ролети. От для таких випадків опустив ролетку і все. От, а поки ролет нема, то кажу, вішала ковдру. Ну, теж нормально, спокійно спала. Ой, тому що або вони кудись виїжджають, забувають вимкнути, знаєте, ці люстри самі вмикаються, можливо, і таке, не знаю, коротше, біс, бісить мене воно сильно. І вночі ти ж не будеш уже вставати, оце вішати, то треба з вечора про це думати.
Так, перший запуск нашого пістолета з бульбашками. Ігнат, тобі подобається?
Да.
На вулиці, скажи, класно, да? Можна не боятись сюди бігати, стріляти. А, все?
Да.
Все? Мама буде пускати? Ігнат буде бігати? Ха-ха! Що-що? Ігнашки сьогодні не до пістолета, бо винесли дуже багато іграшок. Он повиносили і конструктор, і кучу машинок. Я обожнюю, коли виносять на майданчик старі іграшки. Дуже люблю. Ігнату завжди... Це, знаєте, це прогулянка, класна прогулянка забезпечена. Ігнату є чим зайнятися, я можу спокійно сидіти, а він поки все буде розглядати. Да? Так що пістолет назад поклала, я його поклала в пакет і в рюкзак, бо я не знаю, може з нього щось ліється, то не стала просто в рюкзак складати. Тому мама сідає на лавку, трошки посидить, а Ігнат буде тут розглядати, розглядати вантажівки. Все, ми повернулись додому з Ігнатом. Підійду до вікна, бо дуже пасмурно у нас сьогодні, якось темно і в кімнаті взагалі темінь. Слухайте, і у нас кожне, кожне повернення з прогулянки – це істерика. Ну да, дев'яносто п'ять відсотків випадків – це реально істерика. І консьєрж мені сьогодні наша каже, от всі дітки не хочуть повертатись додому, завжди всі плачуть. А я отак насправді їхала і думала в ліфті. А у нас насправді причина плачу завжди різна, завжди різна. Але дуже рідко це прямо, що не хочу додому. Це останнім часом.
От, насправді це там або вітер подув <laughs> не в ту сторону, от, або от сьогодні він там не хотів вже на машині повертатися, або він, наприклад, хоче додому прямо так миттєво. Він хоче додому і все, він хоче вже, ну, бути вдома. А дорога додому, якби, це нікому не цікаво і не враховується. От, і це завжди оці соплі течуть уже до рота, все. Коротше, <laughs> завжди, завжди дуже весело. І моє таке обличчя, таке гіперспокійне, напівсонне, бо я по-іншому не можу на це реагувати. Ой. Так що отакі справи. А знаєте, що хотіла ще сказати? Я е, часто таке чую, що от треба вчитись у маленьких дітей, там, е, як вони радіють всьому, да, і все таке інше. А мені вчора такий випадок у нас був з Ігнатом. Значить, закатився м'ячик під диван. І це проблема. Ігнат каже: мама, у нас проблема. М'ячик закотився під диван. І е, в цю секунду моє обличчя таке, типу, блін, м'ячик під диван, як його дістати? Тепер треба шукати палку, це треба піднімати диван, все з нього прибирати. Отаке. А як реагує моя дитина? Мама, в нас закотився м'ячик під диван. Клас! Це типу така пригода. Давай нести палку. А що ми будемо робити? Хм, треба подумати. А давай піднімемо диван, а давай заліземо. І я так на нього дивлюсь цю секунду. І думаю, знаєте, для нього це як пригода якась, а для мене як кінець світу. І знаєте, так багато в чому і буває, що для нас, дорослих... Ти приїхав вже на машині, під'їжджай сюди до вікна. Так, що для нас, дорослих, це просто трагедія, а для дітей, бачите як. І от отак от і нам треба сприймати усі е, такі негаразди, да, наші, щоб сприймати їх отак з радістю, як пригоду, весело, тоді було б все класно. От. І така у мене була вчора от, е, ця філософська думка. Ой, все, будемо зараз вкладатись спати. Ігнат вже поїв, Ігнат, ти вже поїв? Ну, думаю, да. Зараз піду піддивлюсь, бо я е, пила каву на кухні, він їв там сам е, перед телевізором. От, і цей, будемо вже вкладатись. У нас, до речі, тепер обмеження по телевізору, е, бо так, да, з, з віком, з кожним днем телевізора стає все більше в його житті, і це погано, тому все. Будуть тепер також у нас е, години з телевізором, отак, а не просто телевізор фоном. До речі, про торт. Зараз доїдаю вже останній шматочок і хочу сказати, що він вийшов сухенький. Бачите, я зробила дуже е, товсті ці коржі. О, треба було ще кожен корж розрізати навпіл і промазувати. Бо крему було дуже багато, його би вистачило з головою, але я щось подумала, що ну, він же масляний, то він пропітає і так. От, і... А треба було все-таки розрізати кожен корж, промазати, тобто, щоб їх було не чотири, а вісім, і так було б набагато краще, тому що він вийшов сухенький, от, смачний. Сам, е, само поєднання смаків, горіхи, згущене молоко, всі діла, смачне. Але М-м, сухий. Тому отак. <laughs> Тому е, не знаю, чи спробую я його коли-небудь ще, бо рецептів і так море. От. Але, ну що, солодке поганим не буває, доїли, з'їли. Слава Богу, у нас всі такі, що якби промовчали, не фукали, крім мого чоловіка. Він висказав мені все і сказав, ось саме тому я і хочу, щоб на мій день народження торт купували, а, ти, а не ти робила його сама. Бо може бути отак, що опа, рецепт не вийшов. Я кажу, дякую. От на твій день народження ми і будемо його купувати, і купували. А це, я кажу, не твій. Так жуй, будь ласка, дідусь не, цей, не возмущався, а ти тут один вякаєш. Коротше, от, тому все, доїдаю останній шматочок, буду мати на увазі тепер. Все, дякуємо, що дивились наш влог. Сподіваємося, як завжди, що вам було цікаво, що відео вам сподобалось, що ви поставите обов'язково пальчик вверх, а якщо не підписані, ще й підпишетесь на нас. І наступний раз ми з вами знову побачимось у нашому відео.
До зустрічі!
Правда? У новому відео. Всім пока-пока! І всім гарного настрою, не такого, як в мене, у нас сьогодні у Ігната.